Усім привіт! З вами Павло, і продовжимо сьогодні говорити про подарунки на ці зимні свята. І також, так же співпало, продовжимо говорити про повнорозмірні навушники, які випустили FiiO або ж їх донька Jade Audio. І сьогодні в нас черга поговорити про J T сім. Тож, як бачите, <laughs> великий стрибок в індексі порівняно з J T три, який я нещодавно оглянув. Але це обумовлено тим, що J T сім це в нас вже планари. Причому планари з доволі великим випромінювачем, здається, щось дев'яносто на вісімдесят міліметрів або навіть більше. Тож, доволі великий драйвер, але це не так важливо, як важливо те, що це доволі бюджетна модель. Їх рекомендована ціна становить сто тридцять доларів, в нас буде трошки дорожче через податки, але, як завжди, посилання на Porta.Fi, які є офіційними представниками, буде в описі. Тож, це, здається, найдешевші, принаймні з тих, що я знаю, повнорозмірні планари, і це вже дуже цікаво, але багато залежить від того, наскільки якісно вони виконані. Тож, давайте це дізнаємося, а анекдот дня сьогодні такий. Ти образилась? Ні. А що ти робиш? Ляльку вуду. Як бачите, коробка дуже проста, що цілком нормально для цієї цінової категорії, і плюс вона дуже компактна. І тому дуже легко зрозуміти, що навушники складні, тому що інакше б вони не вмістилися в таку невеличку коробочку. Тут велика така була захисна пломба, тож відкриваємо. Тут в нас мішечок, в якому знаходяться навушники. Доволі приємний на дотик, але, звісно, за такі гроші якийсь чохол в ціну не увійшов. Ось складені навушники безпосередньо. І також ви отримаєте два кабелі – звичайний і балансний. Не знаю, чи не було простіше зробити один, але зі змінним конектором. Ну, тут, мабуть, є якісь свої доводи у виробника. І плюс адаптер на шість і три міліметри. Ну і там, там ще якась інструкція. Тож, комплект поставки майже мінімалістичний, але принаймні маємо два кабелі, що вже доволі добре. На відміну від Джей Ті три, який я оглядав нещодавно, в Джей Ті сім використовується набагато більше пластику. Я не знаю, чи це було намагання більше зекономити, чи були якісь інші причини. Можливо, також це, щоб компенсувати більшу вагу планарних випромінювачів, тому що в них доволі великі магніти, які мають помітно більшу вагу, ніж динамічні драйвери. Тож, як там, як би там не було, яка б не була причина, в нас тут набагато більше пластику. Тож, мабуть, роняти ці навушники з висоти не найкраща ідея. Оголів'я металеве, тут навіщось зроблена така от пластикова вставка, мабуть, декоративна. Знизу ось така Такий цікавий елемент для розподілу ваги. Подушечки такі зроблені з, я не знаю, це якийсь такий а, вельвет чи щось подібне до нього. А, але вони на липучці, що, як на мене, дуже непогано, тому що їх можна буде замінити. Не впевнений, що є щось готове на заміну, але думаю, що з'явиться. Мені не дуже подобається, що їх дві, і мені вони навіть, знаєте, не давлять, але трошечки бракує ось саме тут чогось. Тож сподіваюся, що є якісь варіанти заміни для більшого комфорту, але в цілому непогано вони сидять, тому що не дуже важкі. Зміна розмірів відбувається простим пересуванням чашок на оголів'ї. Як бачите, тут є насічки, щоб розміри можна було виставити однакові. Але кріплення чашок зроблено повністю пластиковим. Тож ви бачите, ця частина пластикова, ця вилка, яка тримає, теж пластик. Тут в нас петля, там металева вісь, але саме кріплення теж пластикове. Вони навіщось зробили навушники складними. Я не знаю навіщо, чесно кажучи, тому що вони повністю відкриті, тож ніхто не буде використовувати їх у портативі. Ну, може, якщо ви десь подорожуєте з улюбленою моделькою, то може мати якийсь сенс. А, чашки, як бачите, трохи нахилені, щоб забезпечити максимальну ергономіку. Амбушури також трошечки асиметричні зі скосом до передньої сторони. Вони дуже м'які, ну і чашки обертаються навколо двох вісей. Можна їх повернути і покласти ось так плоскою стороною на стіл. Тож, в цілому, з точки зору посадки і забезпечення правильного звуку, вони дуже комфортні, навіть з окулярами проблеми не виникає. Самі чашки, як бачите, доволі тоненькі, більша частина – це амбушури. Ну, давайте, якщо вже зайшла мова про розмір амбушур, виміряємо їх. Звісно, це дуже приблизні виміри, але, ну, певною мірою ідею вони дають. Тож не буду сильно розтягувати. Десь шістдесят два, ну, мабуть, шістдесят шістдесят п'ять можна вважати. А ось так в нас виходить десь сорок п'ять приблизно. І давайте виміряю глибину. Глибина, ну, тридцять, скоріш за все, якщо виміряти коректно. Ну, але знов-таки вона змінна. Тобто вимірюємо біля задньої частини або біля передньої буде трохи інше. Як бачите, вони гібридні. Тут в нас перфорований шкірзам і ззовні, і зсередини. Тут матеріал. До речі, вони дуже прозорі. Можна побачити, я от, ну, на камері, може, цього не помітно, але я бачу свою власну руку на іншій стороні. Тож мембрана дуже тонка. Можна побачити решітку магнітів. Ну, тут відмічено, що це в нас праве вухо, а, тому дійсно якась тонка плівка використовується.
Ну і, до речі, що цікаво, випромінювачі тут промарковані, що вони розроблені і виготовлені саме FiiO. Тож це щось, що вони виробляють самостійно, або ну, хтось для них виробляє, але це ексклюзивний виріб в цьому випадку. Взагалі, дуже комфортні вони у використанні в цілому. Кабель, звісно, зроблено змінним, використовуються майже стандартні в наш час три з половиною міліметрові конектори. Треба тільки подивитися, що це в нас лівий, отам правий. Як бачите, вони зробили дуже великі отвори під конектори, тому майже будь-який кабель тут підійде. Комплектний кабель, ну, нормальний за е, ізоляцію. Тут в нас якась, е, якийсь силікон або щось таке з такими вертикальними смужками текстури. Він не супер м'який, але десь середній за м'якістю. Але завдяки ось цій текстурі і матеріалу мікрофонний ефект не дуже сильно тут виражений. Ну і після розгалужувача він йде просто паралельно до самісінького такого великого конектору. Тож, ну, скажімо так, я думаю, що для бюджетних навушників непоганий варіант кабелю. Ну і в цілому, з точки зору усього зовнішнього, думаю, навушники доволі гарні, мають співвідношення ціни та якості. Звісно, найголовніший аспект будь-яких навушників – це е, звук. І що дуже цікаво у випадку J T сім, з ними можна відкидати усі ці додатки на кшталт для своєї ціни, враховуючи ціну, тому що це просто гарні навушники навіть без урахування ціни. Ну, а якщо ми згадаємо, що вони коштують там трохи більше, ніж сто доларів, то це починає ще більше вражати. Я не знаю, ну, знаєте, хочу сказати, що FiiO дійсно довго їх тюнінгували, але насправді, ну, слухайте, тут немає як такового якогось тюнінгу, бо це просто випромінювач у відкритому корпусі, без, майже без там демпфування або якихось хитрощів. Тому FiiO просто зробили гарний випромінювач і помістили його в зручний корпус. А, але тут, що стосується тюнінгу, він все ж такий, в ньому є цікавий нюанс і цю, дуже цікавий аспект. І він полягає в тому, що тут не агресивно подаються верхня середина і верхні частоти. Тобто тут у нас є ось ця, ця лінійність і нейтральність притаманна планарам, але в той самий час немає ось різкості, яка часто буває в недорогих планарних навушниках. Але, мабуть, давайте поговоримо за звук покроково. Тож бас іде на максимальну глибину, Там є трохи такого зниження сам найглибших шарів низьких частот, але вони все рівно присутні. І тут немає ніякого акценту на басі, тому в цілому там і верхній, і середній, і нижній бас добре прослуховуються. Вони мають гарну вагу, ну тому що планари в нас це швидкість, це прокачка великої кількості повітря. Я не пам'ятаю точно цифри, щось там дев'яносто п'ять на вісімдесят шість міліметрів розмір цього випромінювача. Тобто, коли потрібно, він може качати гарну кількість повітря. А для цього йому, звісно, потрібен гарний підсилювач, який буде все це чудово контролювати. Але коли потрібно, в нього гарна пружність, удар, тобто не, немає ось цієї доданої ваги, але ваги буде стільки, скільки є в запису, і це його робить доволі універсальним. Гарна кількість дрібних нюансів, але вони не акцентовані і не вип'ячуються наперед. Тому це дуже такий от збалансовано нейтральний тип низьких частот, який детальний і технічний, а з гарною передачею текстур, але в той самий час не сухий і моніторний, не намагається бути надшвидким. Тому мені суб'єктивно він дуже подобається і підходить, ну але якщо ви звикли до доданої ваги, ну там, звісно, краще дивитися на якусь динаму, мабуть. Ну або підіймати бас еквалайзером, тому що еквалізуються вони, звісно, чудово. Тож, Diablo Swing Orchestra, Gunpowder Chant – це наш перший трек-приклад, і в нас тут використовується такий е, народний, можна сказати, австралійський інструмент, ну, точніше, аборигенів там Австралії, Океанії, діджеріду або діджеріду, е, е, і він дуже такий резонуючий в середньому басі і верхньому, дуже насичений, з купою всіляких таких текстур і обертонів, і він потребує гарної технічності, але в той самий час не сухості. І J T сім прям дуже класно все це відіграють. А враховуючи те, що в них і середина детальна, то і всі інші інструменти теж дуже добре присутні. І Massive Attack, Exchange. Тут в нас просто купа усілякого басу, який кружляє навколо вас, як якийсь там, не знаю, удав чи питон, і от він прям там то спереду, то ззаду, то з боків, і всю цю нюансність навушники відіграють добре, і, звісно, залишається багато місця для середніх частот. А оскільки бас лінійний, він абсолютно не заглушає низькі частоти, він дійсно прямий і а, Ну, я маю на увазі амплітудно-частотна характеристика пряма і лінійна, а тому середні частоти теж помітні, вони детальні, в них купа детальок, але вони не форсовані і не акцентовані. А, ба більше, тут немає ось цього звичного піку в верхній середині. Тому насправді спочатку здається, що бракує їм агресії і детальності, але коли звикаєш, то починаєш розуміти, що насправді все на місці, просто воно не форсоване. Тому в цілому на початку бракує там злості гітарок, бракує трошки жіночому вокалу з цієї насиченості, але потім розумієш, що все це тут є і доволі непогане. А якщо до цього додати ще й дуже гарну побудову сцени, вона така прям велика і доволі голографічна. Не така, звісно, як в якихось топових планарів, але все рівно таке от позиціонування, воно прям навколо вас присутнє. Тому все це робить їх одним з найкращих варіантів для такого от чогось складного в цій ціновій категорії. А вони не те, щоб критичні до якості матеріалу, але з такими навушниками ви просто самі почнете шукати щось більш гарно записане, тому що вони дуже сильно винагороджують за це. Тобто краще джерело, краще мастеринг, краще зведення, там якась гарна робота Стівена Вільсона. Все це дає більш помітного покращення і прям починаєш сам до цього прагнути. Насправді. Ну і давайте, що тут в мене по прикладах. Перше, це Paint It Black від Rolling Stones. Доволі старий, звісно, трек, хоча й абсолютна класика. І в нього от якраз такий мастеринг і зведення типове для тих часів, коли всі інструменти прям дуже розділені на уявній сцені, і навушники доволі непогано все це відіграють, хоча завдяки тому, що вони добре балансують між технічністю і все ж музикальністю, вони не розносять ці інструменти десь далеко один, одне від одного, як роблять більш агресивно-нейтральні планари. А, і Pantera Great Southern Trendkill. Я довго думав, який з двох треків є найкращим початком альбому в металі, цей або Painkiller від Judas Priest. Потім вирішив, що цей все ж дійсно краще, тому що він більше дає навіть уявлення, що вас очікує. Тобто ти от з першої секунди альбому просто занурюєшся у всю його атмосферу. І от тут якраз і е, помічаєш, що бракує ось цього піку у верхній середині, тому що спочатку здається, що гітари пом'якшені, але потім е, розумієш, що вони нормально агресивні, просто немає цього форсування. Ну і плюс до цього додається такий м, приємно а, технічні, дуже гарно розділені ударні і бас-гітара, і вокал, тому в цілому цей трек сприймається дуже добре, і а весь бруд, який є, він чисто від самого запису йде. І по верхніх частотах в них непогана протяжність, хоча й не максимальна.
Базова шароватість, хоча це вже знов-таки непоганий результат, і дуже правильні атаки затухання, гарна роздільна здатність, достатньо повітря, але трошечки знижена кількість енергії, яку навушники закладають в цей діапазон, тому в цілому вони звучать, знаєте, так доволі комфортно. Немає різкості, немає сибілянтів. Інколи може бракувати от саме такого напору у верхніх частотах, але думаю, що насправді це якраз буде для багатьох людей плюсом, особливо якщо ви слухаєте якісь там не ідеально зведені аудіофільські записи, а багато всього цього. Тобто верхні частоти присутні, вони гарно насичують все, все обертонами, але в той самий час не домінують і не ріжуть слух. Тому гарна моделька для довгого комфортного прослуховування. Але ж це не такий варіант комфортності, коли верхні частоти розглажені. Ні, вони детальні, просто трошечки їх зробили менш енергійними. Там той самий Iron Maiden, Seven Son of a Seven Son звучить доволі гарно з ними. І перший приклад – це Musica nuda, Dimane, от прям трек створений для цих навушників, дійсно класний вокал жіночий і знизу технічний такий насичений контрабас, нічого не домінує, нічого не лізе на передній план, все гармонійно поєднано і відтворено. І Montara від Blue Lab Beats, така аудіофільська, скажімо, електронна музика, багато нюансів у верхніх частотах, і навушники все це дуже добре відіграють. Що стосується джерел, в цілому в них дуже великий запас по зростанню разом з джерелом. Тож, якщо будете їх брати, то дійсно раджу взяти хоча б якогось середнього сегменту, початково середнього я мав на увазі, середньопочаткового, ось так, сегменту ЦАП від тих самих FiiO, наприклад, але в них є потенціал зростання до середини середнього сегменту взагалі. Тобто їх можна взяти з прицілом на апгрейд, якийсь стаціонарний ЦАП, гарний плеєр, там топовий свисток, вони будуть масштабуватися з усім цим. Їм, звісно, потрібно трохи додаткової потужності, але це, з цим краще не, не переборщити. Тому що деякі аудіофіли вважають, що чим більше ми ватт загонимо в навушники, тим кращий результат. Тому візьмемо там п'ятиватний підсилювач, хоч там буде вже занадто гучно навіть на перших двадцяти градусах ручки гучності, все рівно більше потужності – це краще. Ні. Підсилювач має видавати достатньо потужності, але не ну, не більше, ніж достатньо, не треба. Тобто ж, як там, що занадто, то не здраве. А, але більш важливо для них це якраз технічність і контроль, тому що дійсно з гарним підсилювачем вони розкриваються дуже е, класно.
По порівняннях, на жаль, не чув я FiiO еф ті один Pro, мабуть, варто все ж їх добути на огляд десь там в майбутньому. Вони хоч і коштують в два рази дорожче, але, ну, наскільки я знаю, це найдешевші планари, як, повнорозмірні, які ми маємо зараз на ринку. Принаймні, я інших не згадую. Тому немає сенсу їх порівнювати з якимись динамами в сегменті там плюс-мінус сто, там сто двадцять, сто тридцять доларів. А, але якщо вже ми говоримо про порівняння, ну, з того, що можу згадати, це HiFiMan ейч і чотириста, як там їх, ес і, здається, я можу помилятися з точним індексом, але це там найдешевші планари від HiFiMan, вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, вони є більш яскраві, вони більше йдуть саме от в деталь-, деталізацію і мікроконтраст. Тут краще макродинаміка, тут краще розподіл ваги, менш агресивні, набагато менш агресивні верхні частоти, тому в цілому мені вони звучать більш натурально і органічно. Тому в цілому, да, якщо там джей ті три в нас були гарним по-, подарунком на Новий рік для будь-кого майже, то джей ті сім це класний подарунок для тих, хто все ж хоче такого більш аудіофільського звуку, спробувати планари, цю детальність, яку планари дають, більш лінійний нейтральний звук. І джей ті сім дійсно виконують цю обіцянку і дійсно це дають нам. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.